Вітаю, шановні дев'ятикласники! Записую традиційно коментар до класної роботи від 28 січня для тих, хто не був на уроці на синхронному. Тема у нас розв'язування квадратичних нерівностей і починаємо з аналізу нашої домашньої роботи номер 482. Я як взірець рекомендую вам ось цю роботу. Це для тих, хто ще не виконав цю домашню роботу, або для тих, хто хоче перевірити себе. Другий номер був 490, також от два варіанти виконання цієї домашньої роботи. Будь ласка, робіть ось так, а не так. І переходимо до розв'язування вправ. Приклад, от він є у вас в підручнику, ми його розібрали. Потрібно розв'язати нерівність. Розв'язуємо традиційно з того, що прирівнюємо до нуля і робимо з нашої нерівності рівняння. Тобто розв'язуємо відповідне квадратне рівняння. Розв'язуємо його за теоремою Вієта. Теорема Вієта видає нам один єдиний корінь, це трійка. Якщо б ви розв'язували через дискримінант, то ви б отримали дискримінант, який дорівнював би нулю, можете перевірити. А це означає, що рівняння має один корінь, це трійка. До речі, ще тут можна було розкласти на множники за формулою скороченого множення, тому що тут схований квадрат різниці. Спробуйте, будь ласка, то це буде х-3 в квадраті. Х-3 в квадраті має єдиний корінь, х-3 в квадраті дорівнює 0, має єдиний корінь, це трійка. Тож, будь-якими засобами ми виходимо на цю трійку, яка буде нулем відповідної функції і яка буде обмежувати розв'язки, повинна була б обмежувати розв'язки додатні, від'ємні між собою. Але у нас тільки потрібно знайти додатній розв'язок, а виходить, що парабола, яка з гілками вгору, чому вона з гілками вгору? Тому що перед іксом в квадраті стоїть додатній коефіцієнт одиниця, тому у нас будуть плюс до нуля і знову плюс після нуля. Тобто виходить, що наша парабола дотикається своєю вершиною до осі х, і наше рівняння має один корінь, а наша нерівність має безліч розв'язків від мінус до плюс нескінченності, виключенням є тільки трійка, яка призведе до нуля. Якби у нас дорівнювала б тут нулю, тоді б ми взагалі від мінус до плюс нескінченності включили б до відповідей. А так ми включаємо від мінус нескінченності до трійки і від трійки до плюс нескінченності.
П'ятий приклад також цікавий, він нестандартний. Виявляється, що дискримінант у цьому рівнянні відповідному від'ємний, а парабола у нас з гілками вниз, тож виходить, що вона не має нулів і гілки в неї вниз направлені. Да? Тобто, увага, будь ласочка, дискримінант від'ємний, тобто відповідне рівняння коренів немає, але нерівність має безліч коренів, тобто весь проміжок від мінус до плюс нескінченності, тому що у нас менше нуля, парабола не торкається вісі х з гілками вниз і постійно знаходиться нижче осі х. Тобто, які б числа ми не підставляли з області визначення, у нас завжди будуть від'ємні значення отримуватись. Тому розв'язком цієї нерівності буде проміжок від мінус до плюс нескінченності. Візьмемо протилежну нерівність. Таку саму, тільки знак у нас буде протилежний, більше або дорівнює. Все те саме, дискримінант від'ємний, гілки вниз. Парабола буде ось таким чином розміщуватись схематично. Нам потрібно обрати там, де вона більше або дорівнює нулю, але її взагалі немає там, де вище осі х. Тому ось така вже нерівність розв'язків не буде мати. Наступний приклад сьомий. Тут необхідно вже розв'язати систему нерівностей. Як ми розв'язуємо систему нерівностей? Спочатку ми розв'язуємо першу нерівність. Потім ми розв'язуємо другу нерівність. Єдина складність, яка утворюється, це те, що ми розв'язки обох нерівностей наносимо на одну числову вісь. Чорним в мене нанесено розв'язки першої нерівності. От ми отримали два кореня, мінус 2 і 0. Розбили нашу числову вісь на три проміжки. Подивились, що парабола у нас з гілками вгору відповідна, тому знаки у нас будуть до мінус двійки. Це те, що жовтим плюс. Далі після мінус двійки до нуля мінус, і після нуля знову буде плюс. Тобто ми включаємо у наше розв'язання ось ці два проміжки, тому що у нас більше нуля, тобто ми включаємо плюси. Від мінус нескінченності до мінус 2 і від нуля до плюс нескінченності. Це що стосується першої нерівності. Тепер другу нерівність розв'язуємо. Отримаємо за теоремою Вієта два корені, мінус 4 і 3. Наносимо їх вже зеленим, бачите, от розв'язки зеленим і нанесення зеленим. Мінус 4 нанесли і трійку нанесли. Розбили на три проміжки.
Знаки починаємо чергувати з плюса, тому що у нас додатній коефіцієнт перед іксом, це одиниця. Тобто у нас виходить до мінус четверки плюс, зелений плюс, і після трійки також плюс, зелений плюс. Нам потрібно обрати те, що менше або дорівнює нулю, тобто нам потрібно обрати отой мінус. Тому ми заштриховуємо зверху зелене штрихування, все те, що лежить між мінус четвіркою і трійкою. І тепер ми у відповіді повинні записати їх спільні проміжки. Подивіться, будь ласка, там, де з'явилось штрихування і зверху, і знизу. Від мінус 4 включно до мінус двійки, кругла дужка, і від нуля, кругла дужка, до трійки включно. Чому дуже важливо ставити виколоті або замальовані позначки на числовій осі? От тому, щоб ви не заплутались. Тут у нас позначка була заштрихована, тому що знак менше або дорівнює, відповідно, ми мінус 4 включили. І так само відбулося і з трійкою, ми трійку включили. А от з мінус двійкою і нулем позначки були у нас виколоті, тому що знак був більше. І тепер вже у відповіді дуже важливо проставити правильно скобки квадратні, якщо ми точку включаємо, або круглі дужки, якщо ми точку не включаємо. Ще один приклад, номер 493, перший. Знайти усі цілі розв'язки нерівності. Розв'язуємо традиційно, будемо розв'язувати через дискримінант, тому що у нас не зведене квадратне рівняння. Ми не будемо його робити зведеним, тому що це займає час, а вибір між теоремою Вієта або формулою дискримінанта потрібно робити на користь того способу, який легше. Якщо ви маєте перед собою незведене квадратне рівняння, тобто починається воно з двійки, перед іксом в квадраті стоїть числовий коефіцієнт 2, а у зведеному повинна бути одиниця. Тож ми не будемо користуватись теоремою Вієта, не будемо його зводити, будемо одразу користуватись формулою дискримінанта. Дискримінант равен b в квадраті мінус 4ac, отримали 9. 9 – це трійка в квадраті, тобто корінь з 9 буде дорівнювати трійці. Знаходимо перший і другий корінь, я спеціально різними кольорами писала числа для того, щоб було зрозуміло, звідки що береться. От формула х першого мінус b, тобто 5, плюс корінь з дискримінанта поділена на 2а. Виходить, що у нас перший корінь – це 4. Другий корінь те саме, тільки з мінусом, другий корінь одиниця. Тобто розв'язали відповідне рівняння, нанесли числові проміжки.
Нанесли корені на числову вісь, знайшли розв'язок цієї нерівності відповідної і обрали тільки цілі розв'язки, тому що нам потрібно було обрати тільки цілі розв'язки. Цілі розв'язки між одиницею і четвіркою – це тільки 2 і 3. 2 і 3 числа будуть десь ось тут розміщуватись, і це будуть єдиними цілими розв'язками цієї нерівності. Останній номер 500 також прокоментую. Трохи складніша нерівність, от перша. Перш ніж її розв'язувати, потрібно звичайним алгебраїчним способом спростити цю нерівність, тобто розкрити дужки, перенести все у ліву частину, звести подібні доданки, отримати звичайну квадратичну нерівність, до якої ми звикли. Розв'язати її розв'язуємо через дискримінант, тому що у нас не зведене квадратне рівняння, наносимо корені на числову вісь, розбиваємо на три проміжки і далі все як завжди. Записуємо відповідь. Дякую за увагу. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо це так, зробіть, будь ласка, зворотній зв'язок, поставте лайк, щоб я розуміла, що вам це потрібно. Якщо я не буду бачити, що вам це потрібно, я ті відео записувати не буду, приходьте на уроки. Дякую за увагу, гарного вам дня, до побачення, до нових зустрічей.